Як тобі справитися з негативними емоціями? Розклади загальні, підходять не всім або частково. Як тобі справитися? Розвалюй негатив. Розвалюй негатив, який тобі йде від когось. Тому що ти по своїй натурі є стабільна, отак є от четвірка жезлів. Ти є людина, яка кайфуєш від своєї роботи на стабільній основі. Ти є гармонійна особистість, ти знаєш, що і як тобі робити, імператриця. А якийсь негатив до тебе частіше приходить, навіть от такі негативні думки, які в тебе є, до тебе приходить ззовні, від когось, а розвалюй це. Як справитися з негативними емоціями? Дійсно, виходь звітам, вісімка кубків. Виходь звітам, обирай себе. Роби правильний вибір, обирай себе, виходь з негативу, і тобі будуть даватися нові інсайти, нові можливості жити і творити по-новому. І що? І це буде тебе наповнювати, ти будеш повністю задоволеною особистістю. Будеш працювати і будеш отримувати так, як було спочатку, позитив від своєї роботи. Десятка кубків – це повністю реалізована особистість на всіх практично фронтах. Повністю задоволена життям. Як справитися з негативними емоціями? Просто заглибся в себе, перестань внушати собі, що нема виходу, тому що оглянься по сторонам, самітник, оглянься по сторонам, подумай трошки і подивися, вихід на долоні. Чуть-чуть по сторонах подивися, і ти вилікуєш ось таку негативну свою ситуацію, негативні емоції. Тому що дійсно можливості тобі даються постійно. Королева Пентаклі. Тобто заземляйся. Заземляйся. Не емоції – це в нас голова, це в нас от негативний вплив того, що відбувається. А ти перебувай тут, зараз, в землі, заземляйся. Зрозумій, що тільки от таке реальне перебування тут, наповнення душевне, тому що тут у нас все ж таки є чаші, воно приводить до гармонії.
І далі. Можливості тобі будуть завжди даватися. Завжди. Чому завжди? Ну, тому що якщо ти будеш хотіти вийти з негативу, ти будеш бачити можливість. Тут у нас є п'ятірка мечів. От людина переживає, людина думає, якась ворона їй клює по голові. <laughs> От так воно є. От щось постійно крутиться в голові. А от коли оглянутися, ззаді є людина, яка просто радіє життю. Можливості даються, можливості даються, оглянься, подивися. Не все так тяжко. Чому завжди люди зосереджуються на негативі? В кожному негативі є позитив. Я не буду наводити приклади, але є дійсно позитив в кожному негативі. Як би це зараз не звучало. І це приводить тебе в наповнення. Як справитися з негативними емоціями? Працюй, радій, от кайфуй від роботи. Кайфуй від роботи, тобто, яким чином? Роби таку роботу, яка тобі приносить задоволення. І все буде. Таким чином ти і вийдеш від негативу. Ти і будеш в плюсі, ти будеш переможцем завжди. І тобі будуть даватися нові інсайти, нові можливості і нові вміння, і бажання творити, які ти будеш швидко виконувати. Це є, до речі, у нас що? Це є далі у нас мечі. Ти будеш швидко бігти і виконувати оці такі інсайти, які до тебе приходять. Це буде тобі в задоволення. Як справитися з негативом? Заземлятися. Віддзеркалювати негатив, тому що він в більшості приходить ззовні. Якщо це не виходить, зрозуміти, чуть-чуть подумати і зрозуміти, як вийти з негативної ситуації, тому що рішення завжди є. І просто виходити, і це буде тобі завжди в плюс, і можливості завжди даються.